Молодь перестала бухати, не знає, що таке похмілля, це прекрасно. Але є проблема для тих, хто інвестував гроші в акції компаній, які займаються виробництвом та реалізацією алкогольних напоїв. Давайте про це поговоримо. Мене звуть Andriy Yarmak, ми говоримо про інвестиції, персональні фінанси. Що відбувається? Буквально щойно вийшла стаття, де оцінюється, що протягом останніх років втратили капіталізацію алкогольні бренди десь приблизно на 830 мільярдів доларів США. Це дуже велика сума, як для таких відносно стабільних і стресово стійких компаній. І чому це відбувається? Основна причина – це різке зниження споживання алкоголю поколінням Z. Тобто це ті люди, які були народжені з 97 по 2012 рік, які умовно відносяться до цього покоління. Серед них не модно пити алкоголь. В цьому поколінні основними принципами, основними цінностями є споживання більш корисних напоїв, також більш здоровий спосіб життя. Звичайно, вони менш соціалізовані. Це одна з причин, чому вони менше п'ють алкоголю, тому що вони менше вживу спілкуються. Ми розуміємо, що це покоління, яке зараз сидить в гаджетах. І з одного боку, те, що вони п'ють менше, нібито корисно для здоров'я, а з іншого боку, невідомо, чи сидіти в гаджетах також дуже корисно для здоров'я. Але що це означає для акцій компаній, які, ну, тобто алкогольних брендів? Передусім, це компанії, яким належать пивні бренди, дійсно і споживання пива також зменшується. Вони на сьогоднішній день вимушені шукати джерела додаткових доходів. І так от з'явилася категорія Nolo, або No Alcohol, Low Alcohol. Ця категорія зараз дуже стрімко зростає, і якраз на неї роблять акцент. Другий напрямок, яким чином вони виходять з ситуації, вони більш агресивно займаються рекламою і просуванням своїх брендів в бідних країнах. Тому що чим бідніша країна, тим, як правило, вище споживання алкоголю. І це передусім країни Африки, Південної Америки, Центральної Америки, ну і також частково в країнах Азії. Тобто там, де вони можуть здобути нових споживачів, вони зараз активно розвиваються з традиційними алкогольними напоями. І третій напрямок, яким вони активно займаються, це інвестиції в більш якісний продукт, тому що це не означає, що населення перестало пити, воно стало пити якісніші напої. От така історія.